Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами проговоримо про калину. Калина – це пишний і невисокий кущ. З приходом весни вона радує людське око ніжним яскраво-білим цвітом. Згодом квіточки починають набухати і перетворюються на зелені китяхи. А ще калина – це невеличке дерево заввишки від 2 до 4 метрів. Гілки гладенькі, молоді пагони мають сіро-зелений колір. Листки трилопатеві, зверху гладенькі, зісподу барахисті. Цвіт калини – це п'ятипелюсткові квіти білого кольору, зібрані в суцвіття, ніби в зонтик. Плоди – яскраво-червона куляста кістянка. Терпка на смак, але після перших заморозків вона стає солодка. Цвіте калина у травні та червні. Росте калина по всій території України. Поширена в лісах, між чагарниками і в заростях, на берегах річок. Часто висаджують у садах або скверах на присадибних ділянках. Ще її використовують у медичних цілях. Заготовляють кору, плоди та квіти калини. Кору здирають весною перед розпусканням листя, знімають вдома півтрубками, так і сушать, не викладаючи одна в одну, доки кора не стане ламкою. Плоди збирають у вересні-жовтні, коли вона повністю достигає. Сушать на свіжому повітрі або в сушарках при температурі 60 градусів. А тепер декілька цікавих фактів. Калину починають збирати після перших заморозків, адже саме тоді проходить гіркий смак цієї ягоди і вона стає більш солодкою. Факт другий. Кісточки калини мають форму серця. Факт третій. У світі налічують понад 150 видів калини. Вона росте у країнах Європи та Азії. Факт четвертий. Завдяки високому вмісту пектинів з плодів калини роблять мармелад, а з соку калини виходить відмінний оцет. Факт п'ятий. Калина багата вітамінами А і С. Вона є одна з найкращих протизастудних народних засобів. А ще калина є символом України та є символом дівочої краси.
Ось така сьогодні цікава бесіда була у нас з вами про калину. До зустрічі!